Розрізняють емоційно позитивні стреси і є емоційно негативні стреси. Що відносять до емоційно позитивних стресів? Вони можуть бути викликані такими подіями, як весілля, очікування народження дитини, переїзд у країну мрії, перший виступ на великій сцені, отримання омріяної роботи, захист диплому або вступ до університету, прийняття важливого доброго рішення, наприклад, там служіння чи усиновлення, організація великої події, наприклад, ретриту чи конференції, купівля житла, переїзд в власну квартиру, початок нового захоплення чи нового служіння в церкві, яке надихає, але водночас викликає оці такі хвилювання. Отже, це є емоційно позитивні стреси, ну і так далі, так далі. Емоційно негативні стреси. Про що мова йде? Звільнення з роботи, конфлікт в шлюбі, зрада близької людини, фінансові труднощі, розлучення, хвороба, втрата рідної людини, постійне почуття самотності, приниження чи цькування, переїзд у важкі умови, несправедливе звинувачення, проблеми з дітьми, важка діагностика, втрата дому або стабільності, довге безробіття, криза віри, емоційне або фізичне насильство. Звісно, ми маємо розуміти, що життя без стресу не буває, але питання, що нам робити, коли є стрес? Як нам реагувати? Як нам правильно з ним справлятися? Бог зробив так, що стрес має привести нас в дію. Ми маємо вирішити проблему і ми маємо вийти з стану стресу. Але тепер уявіть, що ви живете 15 років в сильній образі, непрощенні, гніві, бунті, незадоволені, в нервах. І всі 15 років ваш мозок просто страждає.